М'яч у гру і вперед до перемоги. У Горішніх Плавнях провели міні-футбольний турнір між працівниками різних підприємств компанії «Феррекспо». Попри дружню атмосферу, грали по-справжньому серйозно. Хто виборов перемогу, дивіться далі.
Турнір розпочався з відкриття, на якому команди привітав голова профспілкового комітету ПРАТ Полтавський Г З К Дмитро Вінівітін.
Я дуже радий, що ви зібралися. За вашою ініціативою ми проводимо цей турнір. Всі заскучили за футболом, всі люблять цю гру. Ця гра нас об'єднує. Дякую вам за те, що відгукнулись.
У Горішніх Плавнях біля яхт-клубу на футбольному полі відбулися змагання з міні-футболу за Кубок Феррекспо. Турнір приурочили до Дня працівників металургійної та гірничодобувної промисловості.
Участь приймає десять команд. Це команди «Ферострой», дві команди з Єристівського Г З К, збірні команди Л М Ц Ц Б Т, дробально-збагачувальна фабрика, Ц П О, ай ті-дирекція, управління комбіната і теплосиловий цех, і залізничний цех.
Змагання проводили у форматі міні-футболу. За умовами турніру кожна команда складалася із п'яти гравців. Грали два тайми по п'ятнадцять хвилин на вибування. У напруженій боротьбі жодна із команд не віддала перемогу без бою. Кожен м'яч, кожна атака давалася наполегливим зусиллям. І суперникам не залишали жодного шансу здобути її легко. Фіналістами стали гравці команди «Ферострой». Останній матч вони зіграли з Є Г З К один. В усіх трьох матчах команда боролася до кінця, не залишаючи суперникам шанс на перемогу.
Програли нуль три. Ну, нічого. Ще будуть турніри, я вважаю, попереду. Ще, можливо, відіграємось. Три матчі, воно трішки е, тяжковато. Ну, нічого, у всіх е, равні були, е, равна ігра, дуже, дуже гарний футбол получився.
У фінальній грі турніру перемогу виборола команда Є Г З К один, що стала володарем Кубка Феррекспо.
Ми зіграли три гри. Друга гра була напружена вже. Програвали з рахунком два один, зібралися, перемогли. Е, Зараз зіграли з Феростроєм. Команда дуже, е, дуже в- винослива. З Феростроєм найскладніше було грати. Люди вміють грати, люди бігуть, люди б'ються. Ну, технічні всі, бистрі, тому з ними було найважче грати і такі голи робочі були. Дуже дякую за такий проведений турнір. Хочу всіх привітати з Днем металурга. Бажаю всім успіху, здоров'я і щоб були всі щасливі. І миру на, над головою.
Змагання відбулися у спортивному дусі, з дотриманням правил, чіткою організацією та активною участю гравців.